В минулому столітті, в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому — вісімдесят шостому році, я служив в радянській армії. Моя служба проходила в столиці Естонії, місті Таллін. Наш полк був частиною завода «Двигатель», а сам завод відносився до середнього машинобудування. Можливо, не всі знають, що це таке середнє машинобудування, то ось коротенька справка з Вікіпедії. Міністерство середнього машинобудування ес ер ес ер, розмовне Середмаш. Центральний орган державного управління ес ер ес ер, що здійснював функції з управління атомною галуззю промисловості і забезпечував розробку і виробництво ядерних боєзарядів. Отже, частина особового складу нашого полку працювала безпосередньо на заводі, в цехах, які виготовляли обладнання для атомних підводних човнів, а інша частина, до якої відносився і я, працювали на об'єктах інфраструктури цього заводу. Ми будували житлові будинки, банний комплекс, гуртожитки і багато інших будівель, які були потрібні для заводчан. Ці об'єкти були розміщені в різних частинах міста Таллін. Відповідно, і ми, військові будівельники, кожного дня, крім вихідних, виїжджали на об'єкти, щоб займатися своєю будівельною справою. Як ви розумієте, завдяки такій специфіки моєї служби, ми, на відміну від багатьох інших військових частин, мали безпосередній контакт з громадянським життям міста. Звісно, що формально існувала заборона на вільне переміщення солдат по місту, але на неї мало хто звертав увагу, і ми користувалися можливістю ходити в магазини, відвідувати пошту або навіть при бажанні сходити в кінотеатр. Хоча, звісно, якщо б військовий патруль спіймав нас не на території будівельного майданчика, це вважалося б порушенням. І такі випадки траплялись, але не дуже часто. Зважаючи на те, що Естонія значно відрізняється від України, мені було цікаво спостерігати за життям цього народу, за старою архітектурою, яка значною мірою відрізнялася від нашої. Ну і повсякденне життя естонців мене цікавило, тому що на певному періоді служби я розглядав варіант для переїзду на постійне проживання в Естонію. На щастя, цього не трапилося, і в якомусь із своїх відеороликів я розкажу, чому це саме так. В сьогоднішньому ж відеоролику мова піде про одну із особливостей, яку я помітив, мандруючи по місту Таллін, а я відвідував не тільки центральну частину міста або старе місто, а й звичайні житлові квартали, в яких жили звичайні люди. Майже в кожному дворі стояли ігрові столи. Ці столи були квадратними, по периметру в них були лунки і в певній мірі вони нагадували більярд. Ці столи були переносні і, наскільки мені пам'ятається, зимою я їх не бачив. А от в весняно-літній період, по вечорам і в вихідні жителі будинків активно грали в цю гру. Приблизно через рік моєї служби така гра з'явилася в приміщенні нашої роти. Нагадаю, що рота – це приблизно сто чоловік, і в нашому полку кожна рота займала одне відокремлене приміщення, наприклад, поверх. Отже, коли ця гра з'явилася і в нашому підрозділі, крім того, що я взнав, як вона називається, я ще й навчився в неї грати. Гра мені подобалася, і я досяг у ній певних успіхів. Весною тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, якраз після Чорнобильської трагедії, я демобілізувався з лав радянської армії, вернувся в Україну, в свій рідний Лебедин і живу там до сьогоднішнього дня. Гру, про яку я вам розказував, я забувся, може тому, що дома був повноцінний більярд, поки не став потрошку старіти, а люди похилого віку, як відомо, дуже люблять згадувати минуле. От і мені згадалася ця естонська гра, захотілося зробити щось подібне, але для цього потрібні були креслення. Чесно кажучи, з моєї пам'яті зовсім стерлася назва цієї гри. Недовго думаючи, я зайшов у Фейсбук і в своїй групі «Сучасна столярка» розмістив пост приблизно такого змісту. Під час служби в армії в Прибалтиці бачив там популярну гру. На спеціальному ігровому столі гравці за допомогою кія забивають фішки в лунки. Буквально через кілька хвилин після публікації посту учасники групи нагадали мені, що це за гра, вказали назву і, що саме головне, один із наших колег, крутий професіонал в столярній справі, власник не менш крутої столярної майстерні Аматі Олексій Матвієнко написав, що столи для цієї гри вони виготовляли на замовлення Федерації Новусу в Україні. Отже, як ви вже почули, одна із назв цієї гри – Новус. І є навіть федерація цієї гри в Україні. Яка ж історія цієї гри і звідки вона взялася? Морський більярд уперше з'явився у Латвії. До цієї країни Балтії новус завезли англійські моряки. Тут вони грали у портових тавернах та інших розважальних закладах. По суті, морський більярд зародився в Англії. Однак у країні походження про новус швидко забули. Водночас у Латвії гра прижилася. Також морський більярд став популярним у сусідній країні Естонії. Новус у перекладі з латиської означає корона.
Альтернативна назва «морський більярд» пов'язана з компактністю ігрового інвентарю. Зумовлено це тим, що у новус грали моряки. У стислих умовах їм потрібно було встановити все необхідне для турніру. Тому стіл для новусу характеризується компактними габаритами. Також за рахунок адаптованої конструкції стійкий під час хитавиці. Замість круглих куль використовуються плоскі фішки і шайби. Отже, Олексій Матвієнко написав мені, що вони виготовляли столи для новусу, і пообіцяв мені вислати один екземпляр із своїх запасів. За допомогою служби доставки стіл приїхав з Києва в Лебедин, і я приступив до його розпаковки. Як ви бачите, він має розбірну конструкцію. Завдяки цьому його значно дешевше доставляти в будь-яку точку світу. Така технологія називається плоска упаковка. Кажуть, що її вигадав власник Ікеї, так це чи ні, нам достеменно невідомо, але те, що це ефективне рішення, мало хто буде сперечатися. Збирання конструкції зайняло буквально кілька хвилин. Стіл зроблений добротно, приємний колір фарбування, якісний барвник і, напевно, поліуретанове покриття. Дуже зручна фіксація ніжок. Знизу монтуються розкоси, вони додають стійкості конструкції, п'ятки ніжок стола регульовані. Завдяки ним стіл легко вирівняти на поверхні. В цоколі стола облаштовані скриньки, або можна назвати їх шухлядами. Їхнє призначення – зберігання фішок і шайб. Каркас зібрано, можна встановлювати стільницю. В ній передбачено позиціонуючі кути. Обдуваю пилюку і все, стіл готовий до використання. На поверхні стола якісні принти для розмітки. В кутах лунки із кишенями. У них накопичуються забиті фішки. Але щоб фішки забивати, їх потрібно спочатку виготовити. Матеріал фанера. Спочатку веду обробку за допомогою сверлильного верстата. Далі токарні роботи. Биток або шайбу потрібно піднутрити. Якщо зменшити поверхню тертя, ковзатися вона буде набагато легше.
Фінішна доводка на стрічково-шліфувальному верстаті. За допомогою нього ж виготовляю кій. Маю в наявності кілька кольорів морілки, викрашую фішки в синій і зелений колір, а биток у червоний. Ну, ось така історія про настольну гру. Я про неї на багато років забув, потім за допомогою друзів і колег згадав. Велика подяка Олексію Матвієнку, який подарував стіл для цієї гри. Де він зараз використовується, я не буду озвучувати, тому що це буде окрема розповідь, яка, я впевнений, вам сподобається. Отже, якщо відеоролик вам прийшовся по душі, поставте вподобайку і поділіться ним з друзями і знайомими. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Дякую усім за увагу. До побачення.